Друзі, всіх вітаю на каналі Chaika AvtoGarage, і в цій серії продовжуємо займатися гаражем. В минулій серії, хто не бачив, ми розширили гараж, задню стіну перенесли, все це діло поварили. За добу було 1200 переглядів і плюс 15 підписників. Тому всім дуже велике дякую. В цій серії нам потрібно доробити повністю кришу, розширити її до сусіднього гаража, також утеплити. І якщо вийде в нас в цій серії, то накрити це все діло профнастілом. Дуже багато роботи. Всім дуже велике дякую за підтримку. Бажаю вам приємного перегляду і погнали працювати. Так, друзі, всім доброго ранку. Значить, 9 година, ми вже на гаражі, вже притіг прицепа. На днях їздив на базу, купляв профнастіл, ось можете бачити. І також там і знизу, це я трошечки пізніше покажу, листи метала двохметрові на метр, товщиною 2 мм. Обична железяка, чорний метал і 14 листків профнастіла. Профнастіл 1,20 м на 2, товщиною 0,4 мм. Тут у мене 14 листків і 4 листка метала чорного. Значить, по цінам зразу вам все це діло покажу, бо в перші дні не міг просто записувати, бо був трошечки в шокі з цін. Коротше, профнастіл у нас продається він по квадратному метру. Квадратний метр коштує 212 гривень. За 14 листків я віддав 7123 гривні і 20 копійок. І лист обичний чорний метал 2-мм, метр на 2, 4 штуки я їх купляв по 1118 гривень на 4473. І в итогі за один день я потратив 11 600, і плюс я в той самий день докупляв іще профтруби 20 на 40. Також там, коротше, на 2,5 тисячі, якщо не помиляюся. Ну, це я покажу чуть-чуть пізніше, там також буде. Тобто, по факту, профнастіл у нас є, нам треба буде тільки докупити бруси, щоб його на кришу чіплять, і утеплитель. І сьогодні ми будемо займатися, як я і говорив, оцією частиною гаража. Тобто нам потрібно зразу зробити кришу. Тобто зараз перевдягаємося, п'ємо каву і починаємо вигружати листи металу і займатися отута кришею.
Show me the way, break my chains, Show me the way, set me free. Show me the way, break the chains. Show me the way, set me free.
Bullets in the paranoia on my mind. When they got it stepping out of line, they get declined. Bullets surround me, but they never catch my pace. Running through the chamber like a shadow in the race.
Show me the way, break the chains. Show me the way, set me free. Show me the way, break the chains. Show me the way, set me free. I wanted to make it, I wanted to play it, and you only know, bring me what I love. I wanted to make it, I wanted to play it, and you only know, bring me what I love. Oh, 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 bring me what I love.
Я підкупився. Значить, сьогодні по факту, що я купив? Рубіроїд метр на 10. В принципі, отакий. З отакою крошкою. Це сам по собі рубіроїд. Іде отакий. Коротше, по ціні, зараз скажу, 860 гривень за оцю бухту. Також зразу до нього купив, так як у мене горілки нормальної нема, щоб його все це діло хорошо прогріть, під низ купив отаку мастіку спеціально, щоб це все діло промазати. Так, ціна її 290 гривень. І купив ґрунт перед тим, як мазати мастікою. Це все діло треба хоча б прогрунтувати, того що ну, просто на обичний желізний метал, ну таке собі діло ложить. Отака сама обична ґрунтовка, вона тут таке, типа, червоно-коричнева якась. Коротше, отака банка ґрунтовки. Це у нас ціна 260 гривень. За скільки тут? За 3 кілограма, можна сказати. І растворитель купив. Коротше, оце мені вийшло почти у 1500.
І зараз ми продовжуємо займатися кришею. Потрібно кришу докрити, тому що два листа я, як бачите, тут вже притулив, зробив лівньовку так більш-менш під наклоном. Водичка у нас стікає туди, куди треба. І треба оці два листка ще сюди доробити сьогодні. І погрунтувати це обов'язково. Грунтувати я буду поки що тільки знаружі, того що у нас через 3 дня вже передають дощі, і мені треба оцю лівньовку, коротше, повністю зробити разом із кришею за 3 дні.
Bullets in the paranoia, on my mind. Only got to step out of line to get the cloud. Bullets surround me, but they never catch my face. Running through the jungle like a shadow on my face.
Show me the way, show me the way, set me free. Show me the way, show me the way, set me free. Show me the way, show me the way,
Bullets in the paranoia, on my mind. Only got to step out of line to get the cloud. Bullets surround me, but they never catch my face. Running through the jungle like a shadow on my face. Bullets in the paranoia, on my mind. Only got to step out of line to get the cloud. Bullets surround me, but they never catch my face. Running through the jungle like a shadow.
Так, друзі, новий день, заїхав на базу і ще трошечки підкупився. Коротше, 400 на базі залишив. По факту саме дороге це от такий рулон, 1200 майже коштує. Я взяв їх два штуки. Це типа стекловати, товщиною 50 мм. Тут приблизно десь 40 квадратних метрів у цих рулонах, у двох. Значить, також взяв отакі бруси, доски отакі. Це виходить 25 на 50. Такі доски, взяв їх в 56 метрів. Одна оця планка стоїть 20-28 гривень, по-моєму. Коротше, оце все мені обійшлося у 400. І також я відразу докупив типа пароізоляції. Стекловату будемо накривати такою пароізоляцією. Квадратний метр цієї пароізоляції коштував 16,50. І купив зразу кровельні саморези отакі. Це профнастіл прикручувати. Оце упаковка 300 гривень. Коротше, трошечки підкупився.
Учора пробував, як ви могли бачити, горілкою звичайною, то що така в балончиках, прогрівати і пробувати розкатувати рубіроїд. Коротше, нічого в мене не вийшло. Мені батько передав воно маленький балон. І я у сусіда взяв, йому потрібно допалити. Тут десь 2 літри газу є. Зразу, коротше, підключив його балон. І будемо пробувати через отаку вже горілку мощну це все діло пробувати сьогодні катати. І також у мене отакий із ролика є, я собі шумку катав у машині, зварена отака приблуда. Буду пробувати отакою приблудою ще розкатувати. З своєї сторони я не боюся катати і гріть, а із криші та, що ця сусідська, то я туди вже і фонариком світив, і все. Тут, коротше, дуже сильно по криші в нього дуже багато всякого барахла накидано. І дуже опасно це все діло дуже сильно прогрівати, щоб нічого там у нього не загорілося. То що в гараж доступу абсолютно нема ніякого. І буду гріти, коротше, рубіроїд, буду пробувати його якось укатувати. Мастіка в мене остається, тоді буду ті шви вже мастікою просто зверху замазувати, да і все. Коротше, отака біда.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me. Final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets
Toma, toma,
Toma.
Так, друзі, новий день. Вчора закатував кришу рубіроїдом. Значить, сьогодні вона ось так приблизно виглядає. Це все діло іще хай висихає. Завтра в мене є ще в старому гаражі мастіка. Я мастікою оці всі шви іще раз попрохожуся, щоб це все діло вже не протікало. І пробував я вчора прикрутити планки, так як їх треба якось до метала прикрутити. Була в мене ідея, це через отакі саморези. Тобто це все діло попрокручувати і, ну, начебто воно ось так тримається, це все діло, але це дуже довго. Туди-назад постійно потрібно бігати. Коротше, і такий варіант, ну, як би сказати, не дуже є надійний, тому що ці саморези, ті, що йдуть, вони якби більше по металу, і вони дуже сильно не зажимаються. Тобто сам по собі дерев'яшку воно не зажимає. Тому сьогодні я заїхав в магазин, значить, купив отакі болтики, шайбочки, гаєчки. Це все діло купив на 6, М6, і будемо пробувати отак просвердлювати це все діло і зажимати вже на отакі болти. Дерев'яшку просвердлюємо, в потай заганяємо болтик, і з іншої сторони, то есть і з цієї сторони будемо закручувати через шайбу, і воно вже точно нікуди не дінеться. Тут я приблизно купив їх 85 штук. Шайбочок менше, бо їх не було. Я всі забрав, там 60 штук, по-моєму, було, я 60 штук забрав. Коротше, оцей пакунок вийшов в мене на 420 гривень. Значить, зараз я передіваюся і йдемо пробувати прикручувати отак по ряду. Коротше, будемо пробувати прикручувати ці планки вже через оці болти. Я думаю, що цей варіант самий надійний, воно його вітром не підніме, прикрутиться крепко. Я думаю, що триматиме воно дуже довго. Тобто зараз така робота, будемо займатися планками, прикручувати планки.
Devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. Devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call.
Приїхав на гараж, пустився у нас дощ, хоча його по погоді не було. І можу сказати, що, ну, це фіаско. Світла, не знаю, буде вистачати чи ні. Коротше, тут протікає, усе видно. Тут тече прям дуже хорошо. І це ще дощ по факту не дуже великий. Тут, слава Богу, все сухо. Тут теж тече. Ось о. Тут із двох листків посередині теж підтікає аж із самого начала. Тут тече теж, ну не дуже, таке щось непонятне, ну теж підтікає. І тут теж це все діло тече. Коротше, протікає оця сторона, те, що я його там клеяв тим рубіроїдом, коротше, нічого воно не помогло. Я думав, що воно текти не буде. Ну, коротше, протікає тут дуже хорошо.
Devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. Devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call.
Так, друзі, на вулиці вітер, але зробив я кришу. Не знаю, на камері це все виглядає більш-менш адекватно. Коротше, тут рівненько виставив, але оцей листок той, що передо мною, все одно десь на міліметр, на два я його, коротше, косо приліпив ізначально. І потім у мене отут не пішло вже, прийшлося. Ну, тут по виступах, я думаю, видно. Раз виступ, там виступ. Робив виступи більші, тому що потрібно буде сюди накинути, не знаю, як воно правильно називається, коньок, не коньок. Коротше, щоб не затікала вода. Зараз попробую це все діло вам показати. Конечно. Ой, ё-моё, ой. Отако, раз. Тако це все діло виглядає. Робив нахльост це все. І ця сторона, та що ліворуч, в принципі, пішла дуже хорошо, дуже швидко я це все діло поприкручував. Ну а з цією стороною прийшлося трошечки помудихатися, самому, звісно, неудобно. По горі виставляєш і знизу воно відходить, туди-сюди бігаєш. Ну, коротше, оце отак в мене діло, це все діло получилося. Сюди ще зверху буде щось прикручене, щоб сюди не затікала сюди вода. І сніг так само. Це все діло воно може чуть-чуть підігнутися, тому що профнастил 0,4 мм. Ну, з цієї сторони взагалі все супер получилося. І видно, як у мене дуже сильно рівно получилося доски поприбивати. Тобто оту бруси оті, тобто вони всі косо, десь мимо просвердлив. Ну, то тоді закльопками це все діло іще позакльопуємо, де там сквозні отверстия, щоб, як сказати, туди не потікала вода. Ну, оце таку роботу я зробив. Так, треба злізти. О, блядь. Так. Так, тут спереді, виходить, чуть-чуть не хватає. Це все діло я вже утеплив. Скобами поприбивав, стекловата тут, я думаю, нічого з нею не буде, її вітром не підніме. Зараз цей листок іще отут гідроізоляцію я підріжу. І от тут залишилось у мене два листка метала. Докуплю я, напевно, доски і продовжу, так сказати, зроблю як невеликий навіс.
Тут вийде десь сантиметрів, ну, може 70 плюс-мінус. Навіса такого невеличкого, щоб просто біля гаража менше вода туди затікала. Хотів, звісно, навіс я зробити здоровий. Десь ми метр 40, ну, получиться трошки менший. Ну, або прийдеться потім докупити ще лист метала і до чуть-чуть його більшим зробити. Це, коротше, така ситуація. Зараз це все діло я поміряю, скільки його всього тут треба ще докупити. І докупити ще треба саморезів, того що оцей листок почти не прикручений, тут також не прикручено, десь пропускав, того що 300 штук мені не хватило. Тобто по факту скільки? 12 листків, 4 рази я прокручував, коротше, 300 штук не хватило. Прийдеться і зараз, прийдеться завтра ще докупляти штук 100. Щоб це все діло хорошо прикрутити, бо ще ж два листка буде там прикручено. Це ось така ситуація. Коротше, трошечки заморився. Ну нічого, зараз це все діло складаємо. Криша в нас вже зроблена. Я думаю, протікати вона не повинна.